Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Ну що ж, одна із головних новин – це те, що звільняють чи звільняється сама Бріджит Брінк, посол Сполучених Штатів в, в Україні. І на неї недавно гнали, так що там типа ай-яй-яй, вона обстріляла, той, Росія обстріляла Кривий Ріг, загинуло багато людей, а вона сказала, що війну треба закінчувати, але не сказала, що агресор Росії. Вона Росію не назвала. От, а що перед цим вона була, самі посли джі сім кажуть, вона сама була серед оцих е, клубу послів, вона була найагресивніша е, в бік Росії. Вона е, щиро переживала за Україну, і тут один раз не згадала, так і все, значить, да? Але треба сказати ось що, що е, е, колись в дві тисячі двадцять другому році Зеленський перші чотири місяці, тобто умовно там березень, квітень, травень, червень, аж до середини літа ні разу не назвав, коли говорив Росія агресор, Росія, він от говорив Росія агресор, але помітили е, багато експертів, що він ні разу не сказав Путін агресор, що Путін е, ла-ла-ла-ла. Бо, мабуть, же ж думав, що ще якось там мостики наведе. Так що нече на зеркало пенять, коли рожа кривая, Володимир Олександрович. І того, звичайно, можна зараз напустити там всіх на цю чудову жінку Брінк, але е, подивіться краще на себе і згадайте, е, а чому ж там Путін ні в чому не був винуватий, да? Не був агресором. От, але наостанок Брінк е, в супроводі Нуланд все-таки е, зустрілися з Єрмаком, і інсайди кажуть, що передали йому чорну меточку, що е, дуже-дуже не хоче нинішня адміністрація, щоб е, він взагалі ним тут пахло. Е, в якому сенсі? Що там, типа, що товариш Єрмак, ти тут ніхто. Офіс президента, керівник офісу президента не є там якоюсь конституційною посадою, тому уходь. Кажуть, що вона з ним принципово не зустрічалася, з ним самим, тільки, ну, звичайно, коли зустрічалась з Зеленським, то він був присутній, а от то в присутності Зеленського, але з самим Єрмаком вона гребувала зустрічатися, типа, ти хто такий, давай до свидання. От, і за це от ще одна щира е, повага їй. І взагалі я вважаю, що посольство США відігравало важливу тут роль в часи війни, так що треба цій жіночці нам е, дякувати. От, ну, але ж тепер про Єрмака, да? Чорна метка надійшла Єрмаку, що там, типа, що чудак, уходь, тебе не хочуть, е, е, пора міняти переговірників, але Єрмак якби відповів, що типа ні.
Е, <laughs> тобто можна заспівати е, стару ще е, російську імперіалістичну песенку «Врагу не сдается, врагу не сдается наш гордый Ермак, пощады никто не желает». Але я думаю, що е, безпощадний Мін'юст, безпощадне Ц Р У має на Єрмака скільки папочок, що йому мало не покажеться. Що ж, думаю, що їх будуть скидати, і він буде тут за ним начнуть бігати і доганяти його. От, ну і щоб ми вже знали про переговорника Єрмака, то коли вони Юлію Свириденко відправили на перемовини в Сполучені Штати по надрам, значить, по, буде угода по надрам, от, не виходить там щось, американці нав'язують категорично свою позицію, е, да, і ми ж забуваємо, чи верніше ми то не забуваємо, але вони думають, що ми забули, що це ж запропонував Зеленський сам, колись приїхав, без будь-якої угоди, на пальцях щось розказав, ну написав один пунктик, що у нас багато рідкоземельних металів, давайте ми вам віддамо, а ви за це нас будете захищати. Ну, Трамп, понятно, егоїст Трамп, який хоче за, заробити на всьому, за це вхопився. Що, е, от там, типа, ми ж не должны просто так захищати Україну. Та ви должны хоча б тому, що ви підписували Будапештський меморандум. От, е, Дональд Фредович, так що там не, не фіг гнать. Але наші не можуть пояснити їм. От е, зараз е, Трамп якби надавлює, щоб угода була максимально вигідна Сполученим Штатам і невигідна нам. І вони не придумали, ці хлопці і дівчата, нічого кращого, ну, понятно, під керівництвом Єрмака, як нанять за кошти Кабміну за сто сімнадцять мільйонів гривень е, американських е, адвокатів якихось. Ну, адвокатів, а там чи вони адвокати, чи лобісти, чи вони там будуть відбілювати Єрмака, непонятно. Але е, можна зробити сміливе припущення, що Єрмака в Сполучених Штатах намагатимуться відбілювати за, увага, бюджетні гроші. І не за маленькі гроші. сто сімнадцять мільйонів гривень, звісно, це в межах державного бюджету, це там статистична похибка. Але для кожного з нас, уявіть, сто сімнадцять мільйонів. А уявіть, скільки б це дронів можна було прикупити. Но нет. Треба адвокатувати офіційно, що вони адвокатують, типа, лобіюють якби українські інтереси в підписанні угоди, але насправді е, більше інтереси самого Єрмака. Але взагалі, от про сто сімнадцять мільйонів, то що всі кажуть, ну там типа нецільове використання коштів, що якщо б той, той, той. Але я думаю, що тут може бути ще одна корупційна складова. А саме, я сам колись е, розказував дуже багато, що як е, відмиваються гроші в Україні. Е, до речі, вам це буде теж цікаво знати, що е, найменші відкати – це з будівництва. З будівництва чому? Тому що якщо ви будуєте, от у мене був кейс перед війною, що там побудували ЦНАП, і ми почали досліджувати, ну да, суми перевищують там всього на десь на п'ятнадцять відсотків. Тобто можна умовно було побудувати за сто мільйонів цей ЦНАП, а його побудували там за сто п'ятнадцять мільйонів. Там типа, да, пере, перекосячили, але чого, на будівництві дуже легко посчитати, а скільки коштує там цегла, скільки коштує там бетон, цемент, пісок, ну таке все, скільки робота там цих, і ви можете скласти приблизно ціну. Тому важко дуже якби поднахібачить людей і освоїть якби гроші. Легше освоюється при, не при будівництві гроші, освоюються, мається на увазі на свій карман, а при реконструкції. Тому що можна там, ну, набалакати, що оця стіна, яку от ви бачите, вона насправді була отам, і ми реконструювали її, вивалили, перенесли сюди, поставили там на метр, її здвинули, тому що так в цьому була необхідність, і на це потрачена була купа грошей. Тобто актируються гроші, актируються, ну, ті кошти, верні, актируються роботи, яких насправді не було. І тому реконструкція, особливо якщо це щось під землею, це Клондайк, Ельдорадо. Е, при реконструкції якогось там колектора, умовно, десь підземельного, там по-любому можна там е, поставити на там, е, там, як колись у нас було, вісімнадцять мільйонів ровно. Я кажу, а за сімнадцять дев'ятсот не можна? Там вони, то легко, давайте <laughs> сімнадцять дев'ятсот, розумієте? Тобто, а там, типа, для них там сто тисяч це не цифри, а для бюджету я вважаю, що це там, ну, нормальні цифри. Це ж на місцевому бюджеті. Ви уявіть, що е, робиться камарілья. Але то все фігня. Найбільші відкати якраз в гуманітарній сфері. Наняли консультанта, типа консультанта, підписали з ним, заактували угоду і сказали, ну ми ось тобі там типа двадцять мультов, але е, береш собі там умовних п'ятнадцять відсотків, да? От там з десяти це, ну, три мільйона забираєш, все остальне там віддаєш нам біткоїнами, чи кешем, там, чи, ну, не знаю, борзими щенками. І все, типа, чудак. І ти е, доляху свою получив, і ми е, обналічили. Так що може бути оці всі сто сімнадцять мільйонів, це може бути дійсно, тобто варіантів два, обидва для нас погані. Або цих хлопців найняли відбілювати Єрмака, ну і там трошки підшаманить під угоду, да? І е, Друга версія е, теж життєдайна, що там, е, як, е, ну, принаймні, якщо не всю суму, то якусь частину все-таки вирішили там перевести е, в шуршаще зелені бумажки. От, і е, хтось е, собі там, грубо кажучи, на старість <laughs> підзаробить. Ну що ж, друзі, е, да, е, скажу я вам, підписуйтесь, будь ласочка, на цей YouTube канал, хто не підписався. Хто підписався, лайкаємо і знаємо, що, незважаючи на всі зусилля оцієї всієї камаріллі під назвою Офіс Президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран.